Рідні мої тільки подивіться з яким красенням сьогодні. Я до вас готуємо смачний солоний пиріг ідеально для сніданків або для перекузів. Готується нескладно. Беремо готове листкове тісто 500 грамів, розкатуємо трохи. В мене вийшло 30 на 50 сантиметрів. Одну третину в ширину нарізаємось такими смужками і плитемо косички, показую на відео. Це зовсім не складно, як зі звичайного волосся. Головне, щоб смужок було кратно трьом. Плетимо так по всій довжині. Далі наносимо перший шар начинки. Крем, сир не на всю ширину тіста. А смужкою, як на відео, посипаємо рубовним кропом. Далі нам потрібен гарний якісний сир. У мене моцарелка від гарантікс вже з оливками. Тільки подивіться, скільки їх. Якщо берете класично, додайте окремо ще оливок. Посипаємо тертим сиром. далі порізаною кубиком шинкою або вареною ковбаскою зверху варені в яйця. Всі грамовки прописала в описі відео. Змащуємо жовтком розведеним водою смужку і приклеїмо. Верхівку, як я показу на відео, зверху змащуємо знов такий жовтком. мене жовтенький, такий, бо домашній, і накриваємо далі нашими колосками. Намагаємось згорнути у коло. Можна відразу це робити деко з пергаментом, а можна перекласти. Скріплюємо краєчка і також зверху змащуємо жовтком наші колоски. Випікаємо в добре розігріті до 180 градусів в духовці 35-40 хвилин. Це наш чудо поріг готов дуже смачний і зовсім не складний. Смачного!